У Костополі запрацював стоматологічний кабінет у лікарні. Переміщення відбулося у зв'язку з реорганізацією колишньої стоматполіклініки. Як окремий заклад вона існувати вже не могла, адже держава припинила фінансування поліклінік, де надавали лише стоматологічні послуги.
Держава за це не платила взагалі за стоматологію. Стоматологія була на грані повного закриття. Прийняли таке рішення, щоб зберегти хоча б частково лікарів, приєднати до лікарні, щоб вони працювали в структурі. Бо окремим пакетом, таким як стоматологічних, його не було і його держава не фінансувала.
Щоб зберегти надання стоматологічної допомоги в громаді, міська рада прийняла рішення про приєднання стоматполіклініки до лікарні. Спочатку людей прийняли в кабінетах без ремонту.
Дане відділення в нас було розміщене в не дуже пристосованих приміщеннях. По цьому питанню було дуже багато запитань від громадськості, від активістів. Відповідно, за кошти міської ради ми зробили ремонти в кращих приміщеннях і вже вони мають нормальні умови для прийняття пацієнтів.
Однією з перших відвідувачів оновленого кабінету стала санітарка лікарні Анна Василівна. Зізнається, в попередньому приміщенні було холодно.
Там просто вона велика була, прозора така. От. Місця хватало, але тут менше місця, але ж тут тепло, уютно так. Сьогодні мені чистку зубів робили. Ні, не болісно. Доктора дуже добрі, охайні, чисто. Ну, акуратно все зробили, гарно. Ми ходимо сюди, завжди ходимо в стоматполіклініку до лікарів, дуже приємні вони, багато років працюють вже. Ну, я задоволена.
Із січня наступного року лікарня планує укласти договір з ен ес зе у, аби приймати ургентних хворих безкоштовно. Інші послуги, а саме нетермінові, і надалі залишаться платними. Щоправда, ціна значно нижча, ніж у приватних клініках. Як розповідають у лікарні, плата необхідна, щоб покрити вартість витратних матеріалів та частково зарплату стоматологам. Більшість фахівців перейшли працювати до Костопільської лікарні, а з ними перейшли й пацієнти.
Є, приходять сюди ті пацієнти, що ходили до нас і приходять сюди. Ну, тоді були незадоволені, як там були. Як сюди приходять, всі кажуть, ой, так гарно, так чисто, ну, приємно, тепло. Все є, все закупили, весь матеріал, і апаратура на все, все, все нас, нас все задоволені.
Усього тут працює п'ять стоматологів. Вони надають увесь перелік послуг, що й раніше. Щоправда, довелося відмовитися від лабораторії зубопротезування через брак фінансування. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.